Мене звати Соколова Анастасія, я ендокринолог-дієтолог. І в мої обов'язки і функції як лікаря входить не тільки діагностика і лікування ендокринних органів, ендокринних систем, але ж і розказати і змотивувати людей щодо здорового способу життя, аби затримати якісне і здорове довголіття.
Мене звати Альона, вже понад 7 років я допомагаю дівчатам свідомо ставитись до їжі і до себе.
Сьогодні поговоримо про соки, чи це є корисним, чи ні, і чи можна їх пити, і в якому вигляді.
З чого складаються соки? Давайте одразу поговоримо про те, які соки бувають, да, по-перше, тому що це дуже впливає на те, з чого вони складаються. Одразу хочу зазначити, що пакетовані соки, ті, які можна купити в торгових магазинах, краще не купляти, особливо для дітей. По-перше, виробники не скупляться додавати до них не лише додані вітаміни, але й консерванти, барвники, лимонну кислоту і дуже велику частку цукру. В пакетованих соках вміст самого соку десь біля 30-50%. Все інше – це додані речовини. Овочеві соки теж мають місце бути, але вони знову ж таки мають бути непромислові. В промисловому томатному соці є дуже велика кількість консервантів і доданого цукру, що не є корисним для здоров'я. Які соки можна вживати? Я б сказала, що найкращим вибором є свіжочавлені соки. І тут дуже важливо заакцентувати увагу на тому, що це має бути свіжий сік. Адже через 15-30 хвилин після того, як він був зроблений, більша кількість вітамінів буде нівельована, тобто їх там вже не буде і користі в цьому соці теж не буде. Краще робити мікс з деяких фруктів та овочей, додавати моркву до яблучного соку або сік буряка. В такому випадку кількість вітамінів буде збільшена і користь соку так само. Але варто пам'ятати про те, що для того, щоб зробити одну склянку соку, треба використати в 4, а то і в 5 разів більше фруктів. Тільки уявіть, якщо ви вип'єте один стакан соку, який зроблений з 4 яблук, чи отримаєте ви насичення? Певно, що ні, лише задоволення. А якщо ви з'їсте ці 4 яблука цільними, звичайно, це вже буде повноцінний прийом їжі. Тому моя порада – завжди обирати цільні фрукти, аніж соки. Але якщо все ж таки вам дуже хочеться і ви хочете себе побалувати, можете додати сік до свого раціону 3-4 рази на тиждень. І це саме та порада, яку я даю своїм клієнтам у своїй практиці.
Рідка їжа Не дає того насичення, яке передбачає їжа, яку треба жувати, через фізіологічні особливості будови нашої нервової системи головного мозку. В людини є спеціальний центр голоду і насичення, гіпоталамус, в який приходить сигнал, чи людина сита, чи вона не сита, поїла чи не поїла. Так от, рідини, якими є соки, не відправляють сигнал в центр голоду і насичення. Коли людина жує, то механічно оброблює їжу, то тоді від роботи м'язів щелепи відправляється сигнал в гіпоталамус щодо насичення і ситості. А коли людина тільки п'є, то цього насичення не відбувається. Тому соки – це не їжа для мозку, але ми розуміємо, що це не є вода, і соки містять калорії, тобто це є їжа, яка для нашого мозку їжею не сприймається. Цей дисонанс є шкідливим, тому що за рахунок соків і смузі можна досягти великої кількості калорій, але при цьому не порушити цей зворотній зв'язок мозку шлунково-кишкового тракту і цим порушити харчову поведінку в майбутньому. Рідка солодка рідина – це є височенний глікемічний індекс, а отже, різке підвищення глюкози крові, різкий сплеск інсуліну і неправильна робота шлунково-кишкового тракту і ризики надмірної маси тіла або, як мінімум, інсулінорезистентності, яка вже може далі випливати в різні ендокринні порушення. Сок – це фрукт у великій кількості, тому що яблучний сік – це точно не одне яблуко, а це 2, 3, 5 яблук, які б ви, жуючи, одразу за один раз не з'їли. А у вигляді соку можете, а отже рівень цукру підвищиться до височенних цифр. Крім того, сік – це фрукт, який позбавлений корисної клітковини. А ми взагалі маємо дивитись на фрукти як не тільки на джерело фруктози і фруктового цукру, але й на джерело корисної клітковини, тобто харчування для нашого мікробіому, для наших бактерій шлунково-кишкового тракту. Сік позбавлений клітковини, тобто великий пласт корисних речовин з фруктів в сік не потрапляє.
Яка є корисна альтернатива сокам? Ну, по-перше, це вода, а по-друге, я раджу звернути увагу на смузі. Чим відрізняється смузі від соку? Тим, що при приготуванні смузі в процесі не видаляється сам жмих, тобто кількість клітковини залишається в цьому напої. І це означає, що кількість користі, які такий напій принесе, буде більшим. Тому що клітковина є дуже гарною, класною складовою будь-якого прийому їжі, адже вона допомагає нашому кишківнику підтримувати гарний рівень мікрофлори. Мікрофлори корисної, яка є тотожністю нашого міцного імунітету.
По вітамінному, мікронутрієнтному і мікроелементному складу аналогічно фруктам, але ж минається фаза жування і роботи щелепних м'язів, тому з цього погляду це не дуже корисно, але додавати в свій раціон смузі це краще, ніж соки, фреші або тим більше покупні соки. Є ряд людей, які не можуть вживати або не хочуть, не можуть вживати овочі, але при цьому можуть пити сік або смузі. Ось для цієї категорії людей це чудова можливість набрати вітаміни і мікроелементи з цих рідких овочів. Тобто людина любить рідку консистенцію, а не любить жувати овочів. Тоді в цьому випадку соки, фреші, смузі є виправданими і на користь людині. А якщо ми ведемо мову про те, що після першого, другого ще буде компот або ще буде покупний сік, то, звісно, це не про користь і від соків з огляду здорового харчування потрібно відмовлятись.
Вода з лимоном – це дуже класна тема, і довший час воду з лимоном використовували як панацею від усіх хвороб. Для себе я теж обираю воду з лимоном, як і для своєї дитини, і також раджу своїм клієнтам у своїй практиці пити воду з лимоном протягом дня. Чим вона корисна? Ну, по-перше, це дуже класний інструмент, щоб навчитись пити воду в достатній кількості, адже вона має смак. За тривалий час люди буквально розучились пити воду. І для того, щоб отримати цю звичку знову, я раджу додавати лимон або листочки м'яти, або скибки огірка, для того, щоб вода мала смак, і тоді пити її в достатній кількості буде набагато легше. А як ми знаємо, вода несе дуже велику користь, вона сприяє всім внутрішнім процесам травлення і збагачення нашого метаболізму. Окрім того, що вода з лимоном – це інструмент для того, щоб пити воду в більшу кількості протягом дня, також вода з лимоном має конкретні показання і протипоказання. Давайте почнемо з других. Вода з лимоном протипоказана для людей, які мають алергічні реакції на цитрусові, і для людей, які мають якісь загострені форми хвороб кишківника і шлунку. В такому випадку воду з лимоном краще не пити до повного відновлення організму.
Чим вода з лимоном корисна? По-перше, вона сприяє виділенню соляної кислоти у шлунку. Да, тобто кислотність у шлунку має бути дуже високою для того, щоб всі продукти, які тоді потрапляють, перетравлювалися якісно, особливо білок. Тільки при наявності достатньої кількості соляної кислоти білок буде розщеплений до амінокислот, а амінокислоти – це ті складові, які відповідають за якісне виконання всіх функцій нашого організму, починаючи від базового метаболізму і закінчуючи складними процесами. Як краще пити воду з лимоном та коли її краще пити, коли хочеться. Але краще починати день зі склянки води, якщо вона буде з лимоном, напевно, ви нанесете собі ще більше користі. Чому ще вода з лимоном корисна? Тому що, незважаючи на те, що вода з лимоном кисла, але в такому складному процесі, як процес Кребса, вода з лимоном відповідає за лужність середи в нашому кишківнику. Саме кишківник і його здорова робота є тотожністю нашого міцного імунітету. Тож, будь ласка, зверніть на це увагу. Як краще додавати лимон у воду? Чи то різати лимон, чи то вичавлювати з нього сік. І моя відповідь завжди одна й та сама. Краще їсти лимон зі шкіркою. Чому? Тому що найбільша кількість вітаміну С і біофлавоноїдів – це ті речовини, які допомагають нашому травленні, метаболізмі, да, і знову ж таки імунітеті, знаходиться саме у шкірці. Якщо це неможливо, тоді просто вичавлюйте сік. Але це сік має бути свіжо вичавленим. Тобто не можна додати у склянку води сік лимону, залити її водою і піти кудись і пити його через декілька годин. В такому випадку користь від такої води буде набагато менше. Тобто щойно вичавили, одразу випили, насолодилися і пішли далі. Прошу пам'ятати про те, що вітамін С дуже чутливий до температур. Да? І якщо ми заливаємо воду з лимоном окропом, то знову ж таки користь від такої води вона зменшується. Просто заливайте її ледь теплою або холодною водою. Додавати мед до води з лимоном, ну це зовсім така не дуже гарна ідея, тому що, знову ж таки, перебільшення споживання меду як цукрового продукту не несе за собою здоров'я. Отже, який ми висновок можемо зробити? Пити варто багато. Пити краще за все саме чисту воду. Якщо ви не звикли пити воду, додавайте до неї лимон, або м'яту, або скибки огірка, наприклад. Не додавайте до води мед, будь ласка. Якщо хочете пити соки, просто свідомо до цього ставтеся. Скажіть собі, що ви просто хочете сік, випийте його один або два рази на тиждень, кайфаніть і все. Але сік не має бути складовою щоденного раціону здорової людини, яка веде збалансований спосіб життя.